Знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні? Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві і злі? Сьогодні усе для тебе. Озера, хаї, степи, і жити спішити треба, кохати спішити треба. Глядиш, не проспи, бо ти на землі людина. І хочеш того чи ні? Смішка твоя єдина. Мука твоя єдина. Очі твої одні. Василь Симоненко.